Як ставитися до самотності? Дорогі мої, чи ставимо ми собі питання, як ставитися до самотності, як до покарання, призначення чи випробування? Зараз стало модно самотнім жінкам заводити дітей. Мета життя самотньої жінки не в тому, щоб мати дітей без чоловіка. Якщо так вийшло, що вона одна, а цей час слід використовувати для покаяння, для спасіння. Нехай живе чистим, благочестивим життям, робить добрі справи, милосердствує, допомагає ближнім, молиться. Адже молитися – це теж праця, і праця велика, і буде нареченою Христовою, угодною Богові. Кажуть, що деякі люди народжуються під щасливою зіркою. А мені здається, що деякі зірки світять над щасливими людьми. Не зірка робить людину щасливою, а розуміння свого призначення в цьому світі. Найскладніше в цьому житті – зрозуміти свою мету, зрозуміти, чого від тебе хоче Бог. І якщо людина самотня, важливе правильне розуміння і ставлення до самотності. Отже, давайте спершу заглянемо в словник і подивимося визначення слова самотність. Перше. Самотність – стан самотньої людини. Одиначка. Той, хто живе один, самотньо, наодинці, неодружений, незаміжня. Я гадаю, і нехай всі мене пробачать за зухвалість, що маю право говорити про самотність. У мене немає ні батька, ні матері. За людськими мірками, здається, кажуть, що самотній. І, звичайно, можу навести приклади зі свого життя, коли особливо відчуваюся самотнім, коли настають великі свята, коли бракує близької людини, батька, матері, поруч, коли знаходишся один в порожній квартирі, без телевізора, без радіо, без магнітофона, без телефона, лежачи на підлозі. Так, мені знайоме це почуття, цей стан самотності. Але велике але, є один секрет.
який я вам розкрию пізніше. Ми з вами люди віруючі, і Біблія є основою для нашого життя. Тому подивимося приклади, залишені на сторінках священного Писання для нашого повчання. Коли ж відчувається самотність? По-перше, коли немає нікого поруч. Двом краще, ніж одному, тому що в них є добра винагорода у праці їх, тому що коли впаде один, то інший підніме товариша свого. Але горе одному, коли впаде, а іншого немає, який би підняв його. Еклезіаста 4, 9, 10. Самотність приносить із собою печаль, розчарування, смуток, сльози. Ілля залишився наодинці, йому було погано. Залишився я один, але і моєї душі шукають, щоб відняти її. Третя Царів 19:14. Давид вигукував: «Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений». Псалом 24, 16 стишок. Йона теж був один. І нині, Господи, візьми душу мою від мене, бо краще мені померти, ніж жити. Йони 4:3. Самотність іноді здається тяжким тягарем, від якого хочеться позбавитися. Але вона буває і корисною, приносить з собою душевний спокій, мир, сили. Самотність примушує людину тягнутися до Бога. У цей час можна почитати, помолитися, поплакати перед Богом. Зі священного Писання ми дізнаємося, що і царі, і пророки, помазаники Божі, і сам Ісус Христос любили самотність, оскільки в ній людина починає шукати Божу присутність, допомогу, добрість, милість Божу, яка незвичайним чином відкривається в цей час. Йосип пройшов через самотність, відділення від батьків, зраду братів, рабство, темницю, але Бог був з ним. Тому, коли Бог дарує нам хвилини, години або дні самотності, пам'ятайте, що це золотий час. До самотності прагнули Мойсей, Ісаак. Ми читаємо, коли настав вечір, Ісаак вийшов у поле пороздумувати. Буття 24:63. Про Ісуса Христа сказано: а вранці ще затемна, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце і там молився. Марка 1:35. Як я згадував на початку, був час, Коли я відчував самотність у порожній хаті без телевізора, без радіо, без нічого. І можу сказати, що це був кращий час у моєму житті, тому що я особливо відчував близькість з Богом. Коли ніщо і ніхто тебе не відволікає, а є тільки Біблія і молитва. Саме тоді відчутно, що наодинці ми не самотні. Ми поговорили про ситуацію, коли нікого немає поруч. Але і є інша самотність, коли поруч багато людей, але серед них немає спорідненої душі. Така самотність буває, коли людина не має сім'ї, чи в подружжя різні цілі і пріоритети в житті, або ж коли людина відчуває втрату близького. Отже, поглянемо на ситуацію, коли людина не перебуває в шлюбі. Бути не замужем вважалося прокляттям. Але Бог пояснив через апостола Павла у першому посланні до Коринтян, що це може бути великим благословенням, особливим даром. Бо бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожен має від Бога своє дарування. Один таке, інший інше. Безшлюбним та вдовам кажу, добре їм залишитися, як я. 1 Коринтян 7, 7, 8. Тільки кожен робить так, як визначив йому Бог. 1 Коринтян 7, 17. А я хочу, щоб ви були без турбот. Неодружений турбується про Господнє, як догодити Господеві, а одружений турбується про мирське, як догодити жінці. Різниця є між заміжньою і дівицею. Незаміжня турбується про Господнє, як догодити Господеві, щоб бути святою і тілом, і духом, а заміжня піклується про мирське, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу ж користь, не з тим, щоб накинути на вас пута, а щоб ви благочинно, безустанно і ревно служили Господеві. 1 до Коринтян 7, 32, 35. Тому ні для кого не секрет, що в незаміжніх більше вільного часу і більше можливостей послужити Богові. Заміжні не можуть вільно їздити в місіонерські поїздки, в християнські табори. Еклезіаст свідчить: усьому свій час. 3.1. Усьому свій час, і важливо правильно і мудро використовувати наш час і статус.
На жаль, у наших церквах така самотність переважає, оскільки чоловіки у багатьох наших братів, у наших сестер невіруючі. І хочу лише нагадати, що Бог вас не покидає і ніколи не покине. Він пройде з вами цей терен і допоможе нести ваш хрест. І останнє – вдови. Наш Бог – Бог сиріт і вдів. Ми читаємо у 1 Тимотея: справжня вдовиця і одинока надіється на Бога і перебуває день і ніч у благаннях та молитвах. Кожен мріє мати поруч когось, з ким може жити, повністю довіряючи йому, розділяючи з ним найпотаємніші думки й почуття. Знову порада від Господа – молитися, а значить перебувати у спілкуванні з Богом, бо тільки Він здатен утішити так, як жодна людина не утішить. Тільки Він зрозуміє увесь душевний біль. Усі пізнають одного разу самотність, бо не можна розвинути в собі віру, любов і надію, коли ви щасливі, задоволені, улюблені, оточені друзями. Це можливо тільки тоді, коли ви внутрішньо самотні і покинуті. Чоловіки і жінки зустрічаються в житті із стражданнями і хвилюваннями, бо не можуть знайти свій ідеал. Але людську душу можливо заповнити тільки Богом. Той, хто хоче перемогти самотність, жити у радість собі і людям, має злитися з Богом, опертися на Бога, вірити в Нього, любити Його. Навіть тоді, коли все йде з рук геть погано, і ви відчуваєте себе кораблем, що пливе в океані без компаса, довіряйте Богові, спирайтеся на Нього. Бог любить вас, Він піклується про вас, Він бачить усе і знає усе. Він зробить усе для вас. А від вас Він просить лише одного, щоб ви любили Його і спиралися на Нього. Тому, дорогі мої, молімося, чекаємо, пізнаваймо волю Божу і виконуємо Йому. Служімо Йому і радіймо Його присутністю в своєму житті. Ось він секрет. Наодинці ми не самотні.
А взагалі, чи може бути віруюча людина самотня? Ну, дорогі мої, звісно, може. Адже віра в Бога не гарантує відсутності болю в житті вірного, якихось значних неприємностей, втрат, невдач чи ще якогось лиха. Це саме стосується і самотності. Навіть більше, часто віра стає причиною самотності певної людини, добровільної або вимушеної. Напевно, не треба наводити приклади такої самотності. За бажання кожен зможе пригадати або ж віднайти подібні приклади. Я не хочу йти в компанію, бо там будуть грішити, там обсуждають, там ще щось роблять. Я ізольовуюся від такої компанії, ну і ніби роблюся самотнім. Але заради Христа і з Христом я не самотний. А чи може самотній вірний відчувати себе несамотнім? Ну, звісно, може, якщо постійно носитиме у своєму серці і розумі наступні біблійні слова. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утробі своєї? Але якби і вона забула, то я тебе не забуду. Ісаї 49:15. І головне тут вірити цим словам, втім, як і всьому Слову Божому. А чи обов'язково вірному залишатися самотньому, чи їй йому необхідно чи створювати сім'ю? Загалом створювати чи не створювати сім'ю – це індивідуальна справа кожного вірного. І тут не можна у жодному разі давати однозначних відповідей. Пригадується Христова відповідь на заяву апостолів. Якщо така справа чоловіка перед жінкою, то краще не женитися. А він каже, не всі сприймають це слово, а кому дано. Бо є скопці, що з утроби матері народилися такими, і є скопці, які оскоплені людьми, і є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Матея 19, 10, 12. Ключовими, на нашу думку, є слова, хто може збагнути, хто може вмістити, нехай вмістить або нехай збагне. При цьому ці слова стосуються не тільки питання створення сім'ї чи безшлюбності.
Ну а іншим людям стосовно ближніх у подібному випадку краще тримати свою думку при собі, як це радить апостол Павло в посланні до римлян. Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди, бо один вірить, що можна їсти все, а немічний їсть овочі. Хто їсть, не зневажай того, хто їсть, не їсть, і хто не їсть, не осуджуй того, хто їсть, тому що Бог прийняв його. Хто ти, що осуджуєш чужого слугу? Перед своїм Господом стоїть він або падає, і буде поставлений, бо Господь має силу поставити його. Хто їсть, для Господа їсть, подякує Богові, і хто ж не їсть, для Господа не їсть і дякує Богу. Бо ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не вмирає для себе. А чи живемо, для Господа живемо, чи вмираємо, для Господа вмираємо. І тому, чи живемо, чи вмираємо, ми завжди Господні. Римлян 14, 1, 4, 6, 8. Можливо, наведена цитата дещо завелика для об'єму цього запису, проте значно більшими і, що найголовнішими, вкрай недоречними є зауваги деяких вірних стосовно самотнього життя їх одновірців. Між іншими, про це прямо далі попереджає апостол Павло. А ти чого осуджуєш брата твого? Або й ти чого зневажаєш брата свого? Усі ми станемо перед судом Христовим. Римлян 14:10. З усього написаного можна дійти до цілком логічного висновку, що подібна проблема неприйняття одних вірних іншими вірними стояла в церкві на самих її початках. І як свідчить оточуюча дійсність, з подібними проблемами церква стикається і до сьогодні. І навряд чи вони будуть колись нею вирішені. Проте ясна річ, у жодному разі не варто зневірятися і тим більше впадати у відчай неприйняття деякими вірними з оточення, адже у всіх нас є Господь, що одного дня сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Матея 11, 28, 30. Головне тут, як вже казав я, вірити цим словам, як і всьому Слову Божому, і менше зважати на думку оточення. Звідки нам знати, дорогі мої, чи ця самотність, вона у мене є, чи її немає?
Слід зізнатися, що тут ми маємо знань замало. Це сфера особистих, дуже тонких взаємин людини з Богом. Священник може лише спонукати до пошуку і пізнання свого дару через молитву. Ймовірно, має бути схвалення і підбадьорення практики дару самотності з боку церковної спільноти, парафії. Ясно, що самотність не повинна ставати дією з примусу. Павло не бажав покладати узи самотності на когось насильно. Обов'язково має бути особлива відповідь від Господа, що підтверджує покликання до самотності. Посвячена на самотність людина тверда в своєму серці. Вона повністю володіє своїми почуттями і може тривало утримуватися від статевого життя. Але якщо не можуть стримуватися, нехай одружуються, бо краще одружитися, ніж розпалюватися. 1 Коринтян 7:9. З контексту виходить, що цей апостольський <clears throat> припис стосується передусім тих, хто вже був у шлюбі, тобто до вдівців і вдів. Вони не є незайманими, поза сумнівом, що для них проблема статевої стриманості може бути суттєвою у вирішенні шлюбного питання. Ним набагато важче уникати статевої близькості. Я не став би наполягати на тому, що людину, покликану до самотності, Бог повністю вмить звільняє від статевого потягу. Ми не можемо зобов'язати Бога до цього. Якщо Бог закликає людину до самотності, то поступово звільняє її від тілесних бажань. Святий Дух дає такому покликаному разом з даром самотності і певну силу стриманості. Стає ясно, що самотній не другосортна людина у церковній спільноті. Вона на жодну мить не повинна почувати себе такою. У неї є можливість служити Богові набагато ефективніше, ніж одруженому чи заміжній. За моїми спостереженнями, найбільші неприємності в самотніх виникають через такі причини. Їм вселяється думка, що їх статус неповноцінний, ненормальний. Людині прищеплюються сьогодні язичницькі стереотипи поведінки. Існують такі штампи. Якщо ти самотній, то це ненормальний стан. Шукай собі пару за будь-яку ціну. У сучасному світі немає жодної жалості до самотнього. Не враховується покликання людини. У такому кровообігу думок він швидко втрачає всіляку орієнтацію. Що з цього виходить? Покликаний до самотності потрапляє в пучину аморальності, легких зв'язків без любові і без справжнього єднання. Шлюб сприймається як позбавлення від ненормальності, але шлюб не можна розглядати як втечу від самотності. Страшніше за самотність – повна самотність у шлюбі.
Скорбота шлюбу може перевершити скорботу самотності. Отже, головна причина скорботи самотніх вірних – привнесене зовні небіблійне розуміння цього питання. Друга причина – відсутність практичного служіння. Я часто бачу, як у будинку престарілих літні жінки сидять і тужливо дивляться у вікно. Вони помирають від нудьги, тому що більше нікому не потрібні. Кажуть, що стояча вода перетворюється в болото. Цікаво, що апостол Павло пише про користь самотності тільки в союзі служіння. Без служіння самотність обтяжлива. Вона виглядає як кара небесна. Священникові слід пропонувати самотньому не пару, а служіння. Адже саме віддача Богові, а не пошук коханого робить людину благословенною. Отже, є самотність від Бога, вона не неповноцінний, а благословенний стан. Можна повніше віддатися Христу і отримати кращий вінець його рук. Є самотність від обставин. І навіть у даному випадку не варто горювати і опускати руки. Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч, чи баритиметься до них? До яких висновків можна дійти? Дорогі мої, церква відкрита як для сімейних, так і для самотніх. Небо відкрите як для сімейних, так і для самотніх. Дорогі мої, в якому б стані хто не перебував, дякуйте Богові за нього. Благословенний той, хто посилає і самотність, і сімейне життя. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, а також коментуйте, пишіть імена, де уділю благословення, ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!